До 15 жовтня громадяни міста мають можливість відключитись від системи централізованого теплопостачання. Про особливості процедури детально розповів перший заступник міського голови Червонограда Дмитро Балко.
Згідно того рішення, що було підготовлено депутатським корпусом щодо індивідуального відключення, Червоноградською міською радою було в 2012 році передбачено положення про поетапне відключення житлових будинків від центрального опалення. І згідно цього рішення йде доповнення до цього положення порядку відключення. Тобто люди, які з чим це було спровоковано, тому що багато і до депутатів приходили, і на міжвідомчу комісію, і до директорів комунальних підприємств приходили люди з такою проблемою, що одна квартира залишилась на стояку центрального опалення, але сусіди, згідно протоколу, не хочуть підписувати їй згоду на відключення стояка центрального опалення, хоча самі вже довгий час відключені від центрального опалення, а дехто вже і встановив індивідуальне опалення. В зв'язку з тим депутати хочуть вповноважити міжвідомчу комісію давати згоду на реалізацію права мешканців на встановлення індивідуального опалення без згоди інших мешканців. Звичайно, багато людей ще звертались з тим, що немає змоги платити за опалення централізоване, і з проханням зверталися і до міського голови, і до мене, і знову ж таки до директорів комунальних підприємств, щоб допомогли їм з відключенням центрального опалення. Якщо керуючись підзаконними актами і законом України про теплопостачання і діючи в межах чинного законодавства, давати згоду таку ми не могли. Прийнявши таке рішення, міжвідомча комісія може керуватися цим рішенням і відповідно давати згоду людям на відключення від центрального опалення. Який має бути послідовний процес, процес цього? Тобто людина звертається із заявою на відключення індивідуального опалення та встановлення центрального опалення, подає цю заяву або у виконавчий комітет, тобто тут у 213 кабінет. В заяві вона має зазначити прізвище, ім'я по батькові, тобто власник квартири має бути обов'язково власник цієї квартири, має Вказати, ну, де ця квартира знаходиться, тобто повністю адресу, на котрому поверсі, взнати, скільки ще є, хоча ця інформація є на сайті комунального підприємства «Червоноград Теплокомуненерго», але коли таку інформацію людина надасть додатково, тобто скільки людей ще є на стояку центрального опалення, також в цій заяві має бути вказано, а також причина, чому відключає від центрального опалення. І відповідно міжвідомча комісія розглядає цю заяву на відключення від індивідуального і дає згоду на встановлення, вірніше, на відключення центрального і дає згоду на підключення індивідуального встановлення. Ну, порядок встановлення індивідуального опалення, він також є на сайті Червоноградської міської ради. Там можна подивитися, як беруться технічні умови. Відповідно з тим рішенням про відключення і встановлення індивідуального, власники квартири йдуть в комунальне підприємство «Червоноград Житлокомунсервіс», якщо воно є, даний будинок є на балансі цього підприємства. Якщо на це є житлово-будівельний кооператив чи ОСББ, відповідно до свого управителя. Йде, вони складають акт відповідної форми, що радіатори чи то стояк вже відключений. Відповідно, з тим же завізованим актом люди йдуть в теплокомуненерго, теплокомуненерго здійснює перевірку даного факту, підписує другу сторону цього акту, і тоді проводиться зняття нарахування з даної квартири відповідно до опалювальної площі. Це остаточний такий варіант цього процесу.